До початку навчального року залишилось не так вже й багато часу. Чи готові шкільні класи зустрічати учнів, обговорювали у вівторок на розширеному засіданні колегії райдержадміністрації. За парти цьогоріч сяде дві тисячі триста сорок чотири дитини. Це менше, ніж у попередній рік на дев'яносто шість учнів. Зменшилася кількість навчальних закладів. Кіровську школу оптимізували, а дітей возитимуть до Блистови. Начальник відділу освіти відзначила, що все це за бажанням і заявами батьків. На черзі оптимізація, а звичайною мовою закриття ще декількох шкіл в районі. Зараз чекають на бажання й заяви батьків учнів з цих сіл.
З метою оптимізації мережі проводиться відповідна робота з батьківською громадськістю Ларинівської, Михальчина-Слобідської загальноосвітніх шкіл першого-другого ступеня та Шептаківської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів щодо припинення функціонування вищезазначених навчальних закладів і переведення учнів на навчання до найближчих опорних закладів району.
Ірина Петрівна у своїй доповіді зазначила, що підготовка до першого вересня триває згідно з планом, тобто все дуже добре. І комп'ютерів з підключенням до мережі інтернет навіть більше, ніж в середньому по області, всього-навсього майже дев'ять чоловік на одну одиницю такої техніки. Все гаразд із підвозом дітей, із харчуванням, із підручниками. Відзвітовано, що забезпеченість ними цьогоріч становить дев'яносто вісім відсотків від потреби. Ремонт навчальних закладів також проводиться за планом. Єдине зауваження стосувалось проходження освітянами планових медоглядів, які мали б, згідно з відповідним графіком, завершитись першого-другого серпня.
По селу в нас підлягало оглядам чотириста дев'яносто сім чоловік, із них двісті вісімдесят два учителі. На превеликий жаль, оглянуто лише сорок цілих чотири десятих відсотка або двісті один чоловік. Але в порівнянні з оглядом міських шкіл це дуже добрий показник, тому що серед міських освітян на сьогодні оглянуто в цілому двадцять сім цілих дві десятих відсотка.
Другим та третім не менш важливими питаннями порядку денного розглядали програму розвитку в районі сімейних форм виховання та підтримки багатодітних сімей і сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Відповідної фахової підготовки державної адміністрації, структурних підрозділів.
Понад вісімдесят відсотків дітей, що залишились без батьків, влаштовані саме в сімейні форми виховання. Завдяки збільшенню кількості соціальних працівників покращилась робота з сім'ями, які потребують допомоги. Під соціальним супроводом знаходиться близько сотні таких сімей. Завдяки цьому діти не втрачають батьків. Однак ні працівники соціальних служб, ні представники влади, навіть застосовуючи всі важелі впливу, не в змозі чимось зарадити там, де батьки на чільне місце в своєму житті ставлять горілку. Зловживають же оковитою найчастіше за рахунок дитячих грошей, бо ніде не працюють. Найбільше таких горе батьків проживає на території Грем'яцької сільради. На часі якраз розгляд справи про позбавлення батьківських прав однієї грем'ячанки стосовно чотирирічної донечки.
Данная особа была в Шостке несколько дней, непонятно где, и там ее подобрали уже, можно сказать, второстепенные люди, привезли сюда.
Она получила эти детские, уехала туда, пропила эти детские, там еще таких, таких же нашла собутыльников. И если бы не нашлись добрые люди, не привели ее сюда, то непонятно, без документов, без ничего, где бы она была. И ребенок. Она уже привлекалась, мы ее просили всячески, приглашали, рассказывали, рассматривали. Но она не идет вот ни на какие уступки. То есть нам не получается, получается ничего, как только лишать родительских прав.
У районі проживає двісті двадцять дев'ять багатодітних сімей, в яких виховується сімсот п'ятдесят шість дітей.
Сімей з трьома дітьми найбільше, їх сто вісімдесят шість, з чотирма дітьми двадцять чотири, п'ять дітей виховуються у тринадцяти сім'ях, шість дітей виховуються у п'яти сім'ях і є у нас одна сім'я, в яких виховується сім дітей.
Серед цих сімей є сім'ї, де все для дітей. Найбільше їх проживає на території Орлівської сільради. На засіданні колегії зауважили, там, де більше віруючих людей, там і спиртним не зловживають, і дітей виховують як належне. Підсумок зібрання – розвивати сімейні форми слід і надалі, бо чим більше дітей матимуть сім'ю, хоч і прийомну, тим краще не лише для них, але й для держави. Також слід покращити нагляд за неблагополучними сім'ями.